Минув тиждень після гри збірної України, на жаль, нічого не змінилось. Сергій Ребров і досі головний тренер збірної України. У коментарях ви писали, хто повинен бути новим головним тренером збірної України, хто гідно буде керувати національною командою. Я з вами згоден, це або Маркевич, Григорчук, або Вернидуб. Хтось з цих трьох кандидатів. Але коли вони будуть тренувати збірну України, не знаю. Коли звільнять Реброва, чи звільнять Реброва, чи він дотренує до кінця свого контракту. У нього, якщо не помиляюсь, контракт до кінця відбору до чемпіонату світу, це до двадцять шостого року. І якщо команда виходить на чемпіонат світу, то з ним продовжують контракт. Але мені <laughs> здається, що цього вже не, цього, цього вже не буде. Попереду два матчі з збірною Ісландії, Ісландії, котра розгромила Азербайджан, з яким ми зіграли один один. Попереду гра у Франції з збірною Франції. Але не знаю, не знаю. Після останньої гри Сергій Ребров, було стільки коментарів, щоб він пішов у відставку, що Сергій Ребров закрив коментарі у Інстаграмі. До Реброва є запитання, досі є запитання по вибору складу збірної України, по гравцям, яких він викликав до лав національної збірної України. Питання є по травмованим гравцям, це Миколенка, це Циганков та Яремчук. Миколенка приїхав травмований до лав збірної України, замість нього викликали Дубінчака, який навіть не потрапив до заявки на матч. Також викликали Циганкова травмованого, не викликали Яр... Ярмоленка, котрий зараз грає, непогано грає, його не викликали, але могли викликати. Чому не викликали Ярмоленка, не знаю. Як вважаєте, чи допоміг би Ярмоленка у грі проти збірної Азербайджану? Напишіть свою думку у коментарях. Я вважаю, що допоміг би. Є питання по Яремчуку. Яремчук, котрий травмований, не, жодного разу не зіграв у новому сезоні, а його викликали до лав збірної України. А він навіть не прилетів, тому що він травмований. Чому не можна було викликати Кухаревича, Твердохліба, про кого, про якого я вже писав? Кухаревич забиває, багато забиває зараз у Словаччині. Твердохліб, якщо не помиляюсь, другий бомбардир минулого чемпіонату. Та є багато гравців, є багато гравців. Якщо б у нас був би, наприклад, Ярмоленко у грі з Азербайджаном, якщо у нас були б два таранних форварда, а не Ванат, який не зміг нічого зробити, він грав там скільки, шістдесят хвилин грав, він не з, не з жодного моменту, окрім моменту, який був на перших хвилинах, там, де не поставили пенальті, жодного моменту, тому що він маленький <laughs> гравець, маленький форвард, грає проти здоровенних п'ятьох азербайджанців. Є питання, є питання, як Сергій Ребров обирав заявку на ці матчі.
У нас досі залишається питання, як ви вважаєте, напишіть у коментарях, і у мене є питання до УАФ, до Андрія Шевченка, до всіх, до Асоціації футболу, коли Сергій Ребров буде звільнений? Або він дотренує до кінця. Як ви вважаєте, дотренує Ребров до кінця, це до двадцять шостого року, або його звільнять після жовтневих матчів? Напишіть свою думку у коментарях. Дякую за перегляд, вболіваємо за збірну України та віримо, віримо в перемогу. Слава Україні!